Всім привіт! З вами канал Майн, і це знову виживання на острові. Як ви могли вже замітити, я почав грати з версії Майнкрафту нуль чотирнадцять нуль Alpha Build два. Тут пише один, ну посправді це другий білд. Так, е, покажу вам, що я тут зробив. Відкрив карти і їх тут сюди повісив на стіну. Якби, щоб бачити свій цей, якби острів чи як, не поняв. А, повернув, окей. Так воно чи ні? Хай буде так. Поповертаємо тако. Так. Не знаю, чи воно правильно. Як бачите, тут во має таке о бути дорожка. І тут немає, бо це баг якийсь. Хоча вона фоткалась і була тільки що, десь вже пропала. Так, як бачите, я зайшов з самого Майнкрафту. Це Ендерсон типу був тут. І це без модів вже. І всі речі, що були з модами, все попропадало. Ну мені е, на них якби все одно, бо тут теж багато всього цікавого є. Так, зараз вам покажу той корабль, що ми строїли в прошлій серії. Я його достроїв поза кадром, да. <clears throat> Думаю, він класний вийшов, дивіться. Отакий, тут типу ці, якби канати. Зараз десь далі відійду, щоб лучше було його видно. Так. <clears throat> О, дивіться, там прапор український поставив. Мені здається, що він класний вийшов. Не знаю, напишіть в коментарях, е, як він вам виглядає. Мені він нравиться. Так, е, зараз покажу тих людей, що якби мої підписчики. Я вже їм броню порозподіляв. Ну, те, що підписчики, типу, просто. Так, це тут ще було. Так. Це було. Так, починаємо звідси. Амід е, Мусаєв, мій підписчик. Е, йому кожана броня. Тетяна е, Тімура, теж підписчик просто. Е, Андрій е, Тасуй, теж та броня. Е, Даніла Пет, е, Петерик теж. І Андрій е, Жильцов теж. Так, якщо я якусь там неправильну вашу фамілію, ну, назвав, ну, наголос кудись поставив, то вибачайте, не знаю, може неправильно. Так, наперед вибачаюсь. Так, е, зараз вам ще покажу зміни, там трошки достроїв. Е, як ви пам'ятаєте, там було завдання, мені таке підписчик дав, е, построїти е, там в порталі е, цю плавильню, типа, там щоб переплавляти все, е, переплавляти все, е, Ну, я його построїв, вже виконав це завдання поза кадром. Зараз вам покажу. Так, телепортуємося. Так, сюди. Ви могли замітити, во вона. Я зробив її по-сучасному. Зараз вам покажу. Мені дуже класно вийшло. О, автоматичне все. Сюди кладемо. Що, що ми хочемо переплавити? От, в мене тут такого немає. Так, зараз, от, наприклад, візьмемо цей камінь. А сюди кладемо, чим переплавляти? Я, е, в даний момент лавою я буду переплавляти. Сюди навіть зробив такий спуск, щоб її звідси брати, як бачите, я там вже брав. Е, це лавою сказав мій теж підписчик переплавляти. Той самий. Так, кладемо сюди. Що ми хочемо переплавляти? Бачите, воно вже пропало. Воно пішло сюди е, по цьому, і воно тут переплавляється. Зараз побачите. Все, воно пішло сюди вниз. Там е, знизу ці воронки, і вони йдуть, йдуть до цього сундука. І воно тут, як бачите, появилося. Це дуже класно. Це так само, абсолютно все. Це йде від цього сундука, це від цього, а це від печки. Дуже, дуже класний цей механізм. Так. Ну це зробив я. Як зараз. О, карта є, як бачите, тут. Зараз вам її покажу. Я це активував її тут. Бачите, це мене на карті показує. Точка. Якщо хтось не знає, як зробити, щоб його показувало на карті, то я вам зараз це продемонструю, якби. Ну, покажу. Це, ну, я сам це недавно дізнався, бо я на П К типу не грав. І мені мій підписчик теж сказав. І одночасно друг. Так, зараз. Ой. Сорян, щось викинуло. Я не знаю навіть причину чого. Може через те, що ця карта була створена на нуль тринадцять, а зараз нуль чотирнадцять. Так, може бути, може. Ну це якби таке перший раз відтоді, як я строю цю плавильню там і це все. Так, зараз, що я хотів робити? А, показати вам карту. От, от наприклад, її тут активірую. А, а, бачите, активірував. Мене тут немає. Е, дивіться, зараз підемо туди. Нам треба для цього, щоб нас показувало. Я це ж ламав. Е, щоб нас показувало наковальня. Е, кладемо сюди карту і нам треба компас. Кладемо сюди компас. Потім забираємо. Для цього опиту не треба. Дивіться. Все, оця бачите точка. Ой. І там все, я показую. Мене показує точніше. І куди я буду рухатись, воно буде теж на карті. Бачите? Дуже класне. Так. Ще в цій серії я, я хотів е, Для цих курей якийсь баг. Знов поменшили їх. Для цих курей е, робити ці воронки ставити і е, провести їх так до сундука, щоб яйця всі йшли. Можливо, я навіть зроблю так, щоб е, зразу вони йшли до вибрасувателя і зразу, е, зразу кури, типу, вкидались, спавнились яйця. Ну, точніше, яйця випадались, кури спавнились. Так правильніше буде. Так, і, і це як я зроблю, е, то подумаю, де його поставити. Якщо не вийде зразу до вибрасувателя, то просто до сундука проведу. Так, зараз будемо це робити. Як бачите, воронки вже приготував. Зараз зроблю самого вибрасувателя. Так, ви тільки подивіться, що за баг. Оце як мене тоді викинуло. Все, ці карту знов не показує, прийдеться і викидати тако, і знов сюди класти. Що за баг? Оце карт з багами мене чесно роздражає. Так. О, вже, бачите, показує. Вже все добре. Так. Це та дорожка. Так. Я скрафтив і роздатчик, і вибрасуватель, бо я не знаю, що з них викидає, щоб спавнились, типу там кури чи ще щось там. Зараз, ну, як почнемо це достроювати, то разом з вами перевіримо. Не знаю, курей мені не хочеться вбивати. Можливо, навіть якщо вони мішати не будуть, то з ними построю. Так. Але ні, лучше їх безжально якби вбити. Мішати будуть. Так, ну бо якби лазять сюди в цю і будуть мені все перебивати. Так. Якась читер курка, <laughs> не міг її вдарити. Так. Не знаю, як правильно його поставити. От зараз якось поставлю, тоді вам покажу. Так, я згадав, як це робити. Як бачите, треба, щоб ці штуки, що там во, були направлені до цього ряда, а цей ряд вже йде до сундука, десь він там буде стояти. Так, і щоб їх направити, треба йти від того, куди ми хочемо. Так, ставимо. Як бачите, там оті штуки вже появилися. Потім тут. Так. Ну, де воно? Все є. Тепер перевіримо, як воно буде працювати. От, наприклад, ми викинемо сюди меча. На остроту три. Зачарований. Так. Він, по ідеї, має дойти сюди. Да, все окей, працює. Так.
Ми це протестували. Тепер нам треба, треба, треба зробити, попробувати е, до роздатчика, як воно буде, чи вибрасувателя. А потім вже, е, якщо не вийде, то до сундука. Так, зараз це подумаю, зроблю і вам покажу. І так, я тут не розумію, як його робити. Я його хотів е, цими воронками провести сюди, чуть підняти на один і сюди во. А я так думаю, що воронки піднімати не можна. Я не знаю, як з цим робити. Е, поки зроблю так, як знаю, а якщо можна піднімати е, ті воронки, ну, щоб вони вверх передавали речі, то пишіть мені в коментарях, і я це перероблю. А зараз зроблю так, як я знаю. Так. То я так поняв, що, що я його правильно зроблю. Так. Думаю, сундука десь тут втикнемо. Так як не можна піднімати, прийдеться його десь тут ставити. Ну що поробиш? Так. До вибрасувателя хотів. Не получилось. Так, в мене десь сундуки були. Ставимо їх сюди. І мені здається, здається, що цю воронку я неправильно поставив. Вона просто стоїть. Треба, щоб вона йшла від сундука. Знаєш, від сундука тако. Тепер перевіряємо. Кидаємо щось сюди, на десь небудь. І воно десь сюди отако піде. Тепер перевіримо. Ну-ну. Іде, іде чи ні? О, воно вже тут. Так, все працює. Значить так. Значить так. Це закриємо. Тут, можливо, теж. Хоча тут кури можуть сидіти на сундуку. Ну, це погана ідея тут ставити. Його треба було десь наверх вивести. Ну, я не знаю, якщо можна, ну, як я вже казав, піднімати воронки наверх, щоб речі йшли наверх. Ну, пишіть мені, я це перероблю, десь там сундука зверху поставлю. Тут неудобно, то там ще кури будуть залазити. Туди. Ну і буде так, що вони там застрягнуть і яйця там будуть. Так, за, за цих курей сюди трохи закинемо. Так. шістнадцять ніхто не вилупився, одненький тільки. У мене ще там сундуку десь було. Так. Ну, як ви вже, може, знаєте, е, граю без модів і, ну, навіть я на початку серії це казав. Я вже не, не зможу лакі-блоки ламати. Вже, звичайно, вийшов блок лаунчер на нуль чотирнадцять нуль і на цей білд, але ще цього мода на лакі-блоків немає. Коли він вийде, обов'язково його встановлю. Так, зараз <clears throat> візьмемо наших яєць. Так. А, тут у мене взагалі їх мало. Думав більше.
Так, тут ще з лакі-блоків ла- раніше випадали ці. От ні, тут кури, е, курей немає, тільки скелети, жителі і ці пауки вроді. Піщерні. Чи прості? Стоп, а скільки я бігаю і в мене не тратиться. <gasps> А я не сложність виключена. Так, я завжди на максимум граю. Так, вибачайте, я не побачив. Не знаю, коли я її виключив. Так. Вообще без поняття. Тако. Одненьке. Ну-ну. О, ця партія була удачна, оскільки вилупилась. Так, давайте, ще, ще, давайте. Ну-ну-ну. А ця не удачна. Так. От як бачите, вже по- позалазили туди. Позалазили. <clears throat> Не знаю, як так зробити, щоб вони туди не лізли. Ну, поза кадром там щось придумаю, поставлю. Якщо е, не можна піднімати речі наверх. Так. Коротше, підписуйтесь е, на канал. Е, пишіть коментарі, поради, завдання. Обов'язково вас внесу на цю площу. Поза кадром, може, все, ще завдання буду виконувати. Або зразу, або на відео, не знаю. Як вам лучше, так і напишіть. Може, взагалі так, як оце, е, ту плавильню зробив. Поза кадром робити, потім вам тільки показувати. Ну окей, е, напишіть це. Коротше, підписуйтесь на канал, е, ставте лайки, всім удачі, всім пока.